62 випадки зараження ботулізмом, 9 з яких завершилися трагічно. І це лише протягом 3 останніх місяців. Саме таку статистику минулого тижня озвучили в Мінохорони здоров'я. Новини про захворювання ширяться із шаленою швидкістю. Тривоги додає також інформація від лікарів про те, що проти ботулінічної сироватки немає. Жоден препарат на сьогоднішній день в Україні не зареєстрований. Хоч Дніпропетровську область хвороба поки що минає, 11 канал все одно вирішив перевірити, яку рибу продають у місті та чи мають підприємці на неї дозвільну документацію. Про це у сюжеті Юлії Брик.
Ботулізм крокує Україною. Випадки захворювання смертельним недугом зафіксовані у 7 областях України. Майже всі вони через вживання зараженої риби. Страшна інфекція з високим відсотком летальності. Ось вже протягом декількох тижнів ЗМІ майорять заголовками про нові випадки захворювання. І цифра загиблих також зростає.
Украинские больницы не обеспечены сывороткой от ботулизма, а без нее вероятность смертельного исхода возрастает в несколько раз. В Украине от ботулизма погибли 9 человек. Ботулизм в Украине, сыворотки нет, испорченную продукцию никто не ищет.
Ботулізм – токсикоінфекційне захворювання, яке вражує нервову систему та спинний мозок. Хвороба розвивається майже миттєво.
После употребления буквально через несколько часов может развиться клиника уже ботулизма. То есть начинается остро, с высокой температуры, тошнота, рвота. Идет буквально там за сутки поражение центральной нервной системы, которая включает за себя это нарушение зрения, нарушение глотательных функций, нарушение дыхательных функций.
Фахівці кажуть, більшість випадків зараження закінчуються смертю або ж інвалідністю. Бактерії хвороби клостридії, які виділяють ботулотоксин, зазвичай можуть бути у консервованій та копченій продукції і грибах.
На теперішній час ми бачимо, що і риба, яка в'ялена, не потрошена, яка реалізується у супермаркетах зараз, теж може бути джерелом такого захворювання. Основним напрямком, основне питання для розвитку ботулізму є те, що необхідно, щоб були умови без кисня.
Такий масовий спалах захворюваності експерти пояснюють тим, що нині в Україні відсутня повноцінна система контролю за якістю харчових продуктів. Бажання наживи та безвідповідальність – ті фактори, які нерідко призводять до трагічних наслідків.
Зараз на теперішній час у відповідності до діючого законодавства виробник відповідає за якість та безпечність. І дерегулятивні процеси, які проводились, ми бачаємо, що зараз на теперішній час люди платять своїм життям за ці процеси дерегулятивні, які були проведені.
Ба більше, українці залишаються зовсім незахищеними з медичної сторони. Врятувати заражену людину може протиботулінічна сироватка, яка має бути обов'язково зареєстрована. А з цим на сьогоднішній день в державі велика проблема.
Это все выпускалось Уфа, Россия, Омск.
Там, где были именно эти заводы функционируют, и сложившаяся ситуация, думаю, в стране, из-за этого не покупаются препараты. В больницах противоботулинической сыворотки ни в одном стационаре инфекционном нет.
Наша знімальна група пройшлася по декількох точках масового продажу в'яленої та копченої риби, бо саме такий продукт становить загрозу зараження. Усюди розповідали одну й ту саму легенду. Хочемо купити рибу, втім, страшні історії про ботулізм змушують бути обережними, тому питаємо про відповідні документи на продукт.
Не слушайте вот эту всю чепуху. Это нельзя покупать в супермаркете, там, где она в вакуумной упаковке запаяна, и там размножаются вот эти микробы. Здесь рыба, все это сушится. Вот, смотрите, в сушильной камере.
Документів на продукт у жінки немає, бо сушила сама. До того ж, риба не випатрана, а фахівці запевняють, що саме у такому випадку ризик зараження найбільший. Втім, у продавщиці на це інша точка зору.
Ну, а там вычищена она или нет?
Боже упаси, вычищенная рыба — это пятого сорта рыба.
Йдемо далі. Маленький магазин на одному з ринків, що на житловому масиві «Перемога». Тут нам документи показують, втім, звичайному споживачу вони нічого не скажуть. На папері просто перелік наявних у продажу видів риби і графа «Відповідає ТУ». На наше здивування, продавщиця магазину зараз не радить брати в'ялену та копчену рибу будь-де, саме через спалах ботулізму.
Раньше давали зеленые карты, сейчас не дают их. А дают, каждый раз я получаю товар, и с каждым товаром я получаю вот такие бумажки.
І нарешті третє місце – один з популярних магазинів з широким асортиментом риби. Враховуючи те, що потік людей тут досить великий, очікуємо побачити дозвільні документи на продукт.
Все проверено, все хорошо. Не, ну у меня как бы, у меня нет документов, но компания есть в любом случае.
Найбільша помилка, яку роблять ті, хто вже заразився – несвоєчасне звернення по допомогу. Це можна пояснити тим, що симптоми дуже схожі на звичайне харчове отруєння, тому люди не б'ють тривогу. Однак в умовах, коли ботулізм вже забрав стільки життів, медики просять українців бути дуже обережними у виборі продуктів і за першої підозри зараження одразу звертатися до лікарні. На перших етапах можна запобігти трагедії, навіть без спеціалізованих медпрепаратів. Юлія Брик, Сергій Гончар, Антон Філіп. Новини 11 каналу.